Вперше за 3 роки відбулося храмове свято у церкві Святого Миколая в Ірпені. Громада перейшла після початку повномасштабної війни до Православної церкви України. Настоятелем став херсонський священник Сергій Чудинович, який змушений був після полону виїхати з рідного окупованого міста і проводити богослужіння з громадою онлайн. Тепер він відновлює громаду на Київщині.
По-різному було, і дистанційні богослужіння були, ну, богослужіння різні бувають, які зручно робити дистанційно, а деякі незручно. Ну, звичайно, коли ти стаціонарно служиш, і у тебе є якась опора під ногами, ну, в матеріальному вигляді храму, приміщення, ти можеш розвернутися в соціальному сенсі.
Отець СергІй з Херсона привіз на Київщину і гарну традицію пригощати кавою друзів.
Херсонська кава, та, що з острова. Періоду окупації наш апарат. О. Робимо чесну каву, найбільше з кавових зерен. Як в Одесі казав той, що помирав, каже, відкрийте нам секрет вашого чаю, каже, не жалійте заварки. Хороша херсонська традиція, яка народилася в нехороших обставинах. Під час окупації, це березень 22-го року, ми не знали, де брати готівку, де якось акумулювати, яким чином акумулювати паперові гроші, тому що це ж велика проблема була в березні. Тим більше ми мусили збирати гроші для того, щоб забезпечувати бензином людей, які привозили зброю таємно в березні. І кава допомогла нам. Так. Це були паперові гроші, за які можна було купити бензин. Ця кавова традиція з окупації в нашій церкві збереглася. Я думаю, напевно, будемо зберігати її надалі.
На храмовому святі присутні місцеві жителі і переселенці є з Херсонщини. Пані Наталя з мікрорайону Острів у Херсоні. Вона раніше ходила до храму, де служив отець СергІй. Тепер вона проживає на Київщині і приходить до храму Святого Миколая.
Я хочу подякувати отцю Сергію за чудову можливість, що нам дали зібратися. Ми як були в Херсоні, на своїй рідній церкві острові, так зараз і тут. І ми прийшли з родиною, своїми дітками. І це дуже була приємна, тепла зустріч. Дякуємо. Але все-таки ми сумуємо. <laughs> Не трошки, а сильно. Хочемо додому, справді. Дуже нам не вистачає.
Давайте помолимося за нас, за наші сім'ї, за наших дітей. Давайте ми помолимося про справедливий мир у результаті нашої перемоги, нашої, тобто української. І за наше місто, за Херсон, за кожне село і селище і місто, за Каховку, за Нечаєве, за інші міста і села, які знаходяться в окупації або поруйновані росіянами. Сьогодні у нас багато причин для молитви. Молитовно підтримуємо наше українське військо, помолимося за тих людей, які перебувають в окупації, хто перебуває в полоні, цивільні і військові, про повернення їх, якщо на це буде воля Божа, і за наших безвісти зниклих військових та цивільних.
Приєдналася до громади цього дня і родина з Олешок.
Сьогоднішнє, ну, знаєте, благословення Боже, ти почуваєш в храмі, звісно, захищеною. І якось так <laughs> на душі стає спокійно. Сподіваємось, що все буде і надалі так добре, будемо зустрічатися. Продивляємось час від часу всі фотографії, які залишилися тільки в телефоні. А багато ж фотографій залишилося там і ще й затопило все.
Відновленню діяльності цього храму радіють і місцеві жителі. Малий Іванко читає вірш і отримує подарунок від помічників Святого Миколая.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам всім серце роби.
Привітаємо. Молодець. Ти мужній хлопчик і сміливий, і працьовитий, талановитий хлопчик. Дякую тобі за те, що ти потрудився.
Кажу, дуже раді, що відновилась церква. Довго чекали, і ми не так давно проживаємо в Ірпені, ну як мінімум вже рік чекали, що відкриється церква. Постійно сюди ходимо, как би, ну, дуже-дуже раді, дуже дякуємо і отцю Сергію, да, і от колеги приїхали з Херсона. Дуже вдячні, дітки всі довольні.
Мешканці окупованого лівобережжя Херсонщини сумують за домівками. Неможливо було там залишатися через небезпеку життю. У Інни Петрівни двоє синів служать. Розповідає, як у селі Подокалинівка арештовували атовців, шукали і її сина. Довелося родині терміново виїздити, тоді маленька Альона врятувала батька.
А тут вже сусіди дзвонять, що тебе двері вибивають. Почали сина заставляти роздіватися, він у мене атошник, на колках же ж. А вона взяла за автомат і дергає його, каже, ти, говорить, стріляєш. І, ну, коротше, не русський, узкоглазий, а сказав, тут діти, не трогайте. І вони його оставили. Дітей ми відправили, а це почала ой у лузі калина співати. Тоді її рот її затикали і все.
Ми співали тоді, коли хотіли той чемодан відкрити, де були документи.
5 днів під обстрілами, самольоти на них пускали, там діти кричали, страшне. То син каже, в Запоріжжя заїхав тільки до нас, до наших хлопчиків, каже, упав на коліна, каже, плакав і землю цілував.
Храму Святого Миколая в Ірпені херсонці передають свою енергію стійкості та сонця півдня.
Ну, звідки приїжджають? Із Гостомеля, з Бузоводі, з Петропавлівської Борщагівки, з Дорогожичів, з Оболоні, звідусіль. Це чудово. Це дякую Богові і добрим людям, які допомогли нам знайти, ну, таке от місце для служіння, щоб це було місцем об'єднання наших земляків, херсонців. Це прекрасно.
У храмі цього дня разом заспівали зимових пісень, отримали діти й подарунки від Херсонського обласного гуманітарного хабу в Києві.
Я дуже вдячний вам, пане Сергію, що ви згуртовуєте херсонців поруч з собою. І ми завжди раді, що у нас є друзі і партнери, які нам допомагають переживати цю У ці скрутні часи, поки ми знаходимося далеко від дому.
А ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти зустрінь і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Сергій Ковальчук спілкується систематично з херсонцями, часто виїздить на деокуповану територію Херсонщини, аби підтримати родини з дітьми. Його рідний населений пункт теж був в окупації на початку повномасштабної війни, тому він розуміє біль людей, які зараз далеко від дому.
Для мене є велика різниця в спілкуванні між людьми, які пережили ці фрагменти війни, да, там, і яких не було під час активних дій, да, ну, зовсім інше розуміння ситуації. Да. І тоді, коли приїжджали команди саме такі, які все це бачили, да, які були учасниками подій, то розуміння, звичайно, більше між тими, хто там є. Да. Єдине, що велика різниця у часі. Вони там по 9 місяців, да, були в окупації, да, у нас, ну, набагато менше це зайняло часу. Тобто відчуття несправедливості, що все-таки люди мають так довго знаходитися поза домом. Так я сподіваюся, що тут теж є чуйні люди, яких прийняли.
Херсонці знаходяться далеко від домівок, але підтримують один одного, як би складно не було.
Любіть Бога, любіть Україну, любіть один одного, допомагайте один одному, будьте благочестивими, думайте над тими словами, які ви висловлюєте в публічному просторі. Все повинно працювати на об'єднання, на спільність помислів, діл, дій. Це все пов'язано. А для цього треба мати світлий розум. А світлий розум можна здобути тільки у Бога. Тому щонеділі о 9 годині ми підзаряджаємо свої духовні акумулятори у храмі Божому на вулиці 6 лінія, 22Д в Ірпені. Херсонців Київщини.
Лідія Григорєва, Геннадій Останін для інформаційного видання «Український південь».